двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів стають під ключ Audi Q сім дві тисячі сімнадцятих — дві тисячі вісімнадцятих років. Багато на рахунок них питають. Викликано це тим, що на українському ринку вони коштують значно дорожче. Досить чудовий автомобіль. Виграються гарні моделі в районі там дванадцяти-тринадцяти тисяч, якщо ми говоримо за двохлітровий двигун. Даний автомобіль був виграний за дванадцять тисяч сто доларів. По пошкодженнях там, як вказано, подряпини, можливо, є будуть щось технічне, але на ремонт закладемо три тисячі доларів. Досить гарний варіант. Пробіг сто двадцять тисяч миль, чудова комплектація. Можете переглянути, які схожі пропозиції коштують на ринку України. Найменша вартість в Україні, яка є, це тридцять дві з половиною тисячі доларів. Це автомобілі, які, скоріше всього, будуть з сумнівною історією. У нас це авто стане під ключ, повторю, двадцять п'ять-двадцять шість тисяч доларів. Це вже з усіма витратами, з ремонтом, з усім. Під ключ. Також є Audi Q сім до дві тисячі п'ятнадцятого року на дизелі. Вони також користуються великою популярністю цих варіантів. Зараз вистачає. Звертайтесь, компанія Intertrade АВТО США, менеджер Борис.